Пропало живлення від міста? Давайте допоможемо. Ми живемо в умовах, коли живлення від міста не завжди є гарантованим. А В Р – це переключення на резервне джерело живлення. Якщо у вас підприємство або маленький бізнес, без А В Р вам не обійтись. Наприклад, щоб ваше обладнання автоматично переключалося від живлення від міста і дизель-генератором. І без перемикача, який є силовою частиною А В Р, вам не обійтися. Це перемикач навантаження C C F нуль два п'ятсот три N S нуль V. Він на двісті п'ятдесят ампер один із наших найпопулярніших товарів.
Виготовлено європейським лідером під індивідуальне замовлення Vector V S.
Фішкою нашого продукту є в тому, що ви можете зробити цей перемикач по суті автоматичним, додавши до нього моторпривід. Моторпривід U M C один A двісті тридцять Z V ідеально підходить саме до цього перемикача по габаритах. Давайте розглянемо, як підключати моторпривід. На моторприводі ви можете побачити три блоки клем. Перший блок, клеми один і два, це живлення безпосередньо самого моторпривода. Другий блок – це управління моторприводом. А третій – це клеми для сигналізації переключення між ручним і автоматичним режимом. Розглянемо детальніше. Перемикач може бути у нульовому, першому або другому положенні. Нульове положення еквівалентне вимкненому вимикачу. Перше говорить, наприклад, про підключення до живлення від міста, а друге – до резервного вводу живлення. Як бачите, при переключенні режиму спрацьовує індикація положення. Червоним кольором горить нульове, а зеленим – перше і друге положення. Відповідно, у другому блоці клем ви можете бачити, що клема три – це ввідна клема для переходу моторприводу у нульове положення, четверта у перше, а п'ята у друге. Клема шість – це клема управління із живленням у п'ять вольт. Через неї проходить живлення в одну із вище згаданих клем, що визначає положення перемикача. Зараз моторпривід працює у автоматичному режимі, однак за потреби його завжди можна перевести у ручний режим. Все, що для цього потрібно, це вставити ручку або потягнути і закріпити язичок для блокування замком. Як бачите, моторпривід не буде переключатися сам, без вашого ручного втручання, доки ви не виймете ручку або не повернете язичок у вихідне положення. У випадку, коли вам важлива наявність світлової індикації поточного режиму моторприводу, скористайтеся третім блоком клем. В ньому є загальна сьома клема, восьма позначає блокування замком, дев'ята – автоматичний або ручний режим. За замовчуванням працює автоматичний режим, який переключається при встановленні ручки або закріпленні язичка. У випадку, якщо вас зацікавила продукція або ви потребуєте рішення А В Р, то звертайтеся за консультацією по телефону у шапці профілю або переходьте на сайт vector дефіс V S крапка com.